Вітаю, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Протягом тижня з восьмого по п'ятнадцяте грудня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес двісті п'ять разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано шістдесят дев'ять пожеж, тринадцять з цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено п'ятдесят виїздів. Внаслідок побутових пожеж п'ять людей загинуло, ще три людини було травмовано. Завдяки оперативним діям співробітників Де Ес Ен Ес дев'ятнадцять людей вдалося врятувати. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють тридцять чотири піротехнічних розрахунки, це двісті вісімнадцять саперів, дев'яносто три одиниці техніки зведено загону Де Ес Ен Ес, в тому числі дві машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери Де Ес Ен Ес на території Харківської області здійснили двісті сорок залучень, знешкодивши двісті п'ятдесят вісім ворожих боєприпасів. А всього з лютого дві тисячі двадцять другого року піротехніки Де Ес Ен Ес на території Харківської області обстежили тринадцять тисяч сімсот вісімдесят два гектара територій, з них дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. Крім цього, обстежено п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять гектарів сільхозугідь, чотири тисячі сімсот п'ятдесят кілометрів доріг і лінейних мереж, сто дванадцять об'єктів, п'ять тисяч двісті п'ятдесят два домогосподарства. Загалом піротехніки Де Ес Ен Ес з дві тисячі двадцять другого року на території Харківської області виявили та знешкодили сто тридцять шість тисяч сто шістдесят чотири вибухонебезпечних предмета. За тиждень стався один випадок підриву цивільного на вибухонебезпечних предметах. Це чотирнадцятого грудня у лісосмугі неподалік села Мирне Куп'янського району внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі загинув чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Всього з лютого дві тисячі двадцять другого року на території Харківської області внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло сто дев'ять цивільних осіб і травмовано триста двадцять вісім цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, в першу чергу на територіях, які були деокуповані. Прошу бути обережними, дотримуватися вимог безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Де Ес Ен Ес залучалися до гасіння тринадцяти таких пожеж. дев'ятого грудня ворог завдав ударами Бе Пе Ел А по Печеніжській громаді Чугуївського району. Сталася пожежа на площі десять, перепрошую, сто метрів квадратних, горіла будівля та трактор з причепом, постраждалих не було. дев'ятого грудня ворог завдав удару Бе Пе Ел А по селу Підсереднє Великобурлуцької громади. Сталася пожежа на площі двісті п'ятдесят метрів квадратних, горіла будівля місцевого ліцею без постраждалих.
одинадцятого грудня ворог знов здійснив атаку ударними безпілотниками по території сільськогосподарського підприємства у селі Підсереднє Великобурлуцької громаді. В результаті влучання сталося загорання двох майстерень на загальній площі тисяча п'ятсот метрів квадратних без постраждалих. дванадцятого грудня російські війська завдали масованих ударів безпілотниками по населеним пунктам Харківської області. Одне з влучань було на території автозаправочної станції у Нововодолажській громаді. Сталася пожежа на площі триста метрів квадратних, горіло приміщення А З С, автомобілі, постраждало сім людей, з яких один чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження помер у лікарні. Крім того, у місті Мерехва горів житловий будинок на площі п'ятдесят метрів квадратних, три людини постраждало. У селищі Краснокутськ горів гараж та автомобіль на площі одинадцять метрів квадратних. У селі Плоске Куп'янського району горіла складська будівля на площі п'ятдесят метрів квадратних. тринадцятого грудня ворог завдав ударів безпілотниками по центральній частині міста Харкова. Влучання було у дах чотирьохповерхової адміністративної будівлі. Сталося загоряння на площі два метри квадратних, пошкоджено покрівлю, жертв та постраждалих не було. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога у разі небезпеки. Негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з обстрілами. восьмого грудня у селищі Коломак Богодухівського району горіла кімната житлового будинку на площі двадцять метрів квадратних. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. десятого грудня сталася пожежа у квартирі житлової п'ятиповерхівки у селищі Подворки Харківського району. Горіли домашні речі на площі три метри квадратних. На пожежі врятовано жінку тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. одинадцятого грудня сталася пожежа у приватному житловому будинку у селі Черкаська Лозова Харківського району. Площа пожежі склала п'ять метрів квадратних, врятовано п'ять людей, серед них дві дитини. одинадцятого грудня сталася пожежа в приватному житловому будинку у місті Барвінково Ізюмського району. В одній з кімнат горіли домашні речі на площі сім метрів квадратних. Під час пожежі загинуло троє чоловіків. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. дванадцятого грудня виникла пожежа у приватному житловому будинку Слобідського району міста Харкова. Горіли домашні речі на площі сімдесят п'ять метрів квадратних. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Причина пожежі наразі з'ясовується. дванадцятого грудня у місті Лозова сталася побутова пожежа. У підвальному приміщенні чотирьохповерхової офісної будівлі горіли домашні речі на площі дванадцять метрів квадратних. Вогнеборці за допомогою автодрабини врятували п'ятнадцять людей. Ще одна жінка постраждала. Причина пожежі – коротке замкнення електромереж.
Шановні громадяни, осінньо-зимовий період – це час підвищеного ризику виникнення пожеж. Для того, щоб убезпечити ваш дім, життя і здоров'я своєї родини, необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, ваша безпека залежить від вашої відповідальності. Бережіть себе і своїх рідних і при виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за телефоном сто один. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади самоврядування за допомогою волонтерів. На території евакопунктів у місті Харкові, місті Лозова постійно чергують рятувальники і психологи Д С Н С, які надають допомогу і підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки. Загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано тридцять сім тисяч п'ятсот сімдесят чотири мешканця, з них три тисячі триста сім – це діти та чотириста двадцять три особи з інвалідністю. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація, збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.
На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник Головного управління Д С Н С України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.